Доброго ранку усім, хто вімкнув телеканал Запоріжжя саме цієї суботи. З вами я, LESIA LIUTA, і, звичайно, радісно ми прокидаємося разом з улюбленою програмою «Ранок на Запоріжжі». Хто вже прокинувся? Усі перевірили, що у вас там під подушкою. Якщо ви, звичайно, поводили себе гарно, то ви там знайшли якийсь подаруночок. Неважливо, маленький ви чи дорослий, всім хочеться чогось гарненького під подушку. А якщо ви себе поводили не дуже гарно, то е, знайшли там бублика, мабуть. Але дійсно, Миколай, День Святого Миколая. Тепер відійшли всі дітки від екрану і поговоримо трішки з батьками. Ці подаруночки з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте кладуть саме батьки для того, щоб дітки пам'ятали про добро Святого Миколая, яке він творив у ті часи, коли жив. Адже це реальний персонаж, це не реальна людина, але це не Дід Мороз, який вигаданий, це реальна людина, єпископ, який жив у Патарі, це частина Малої Азії. Також він творив гарні добрі справи. Власне, щоб їх пам'ятали, ми і святкуємо цей день. Але трішки детальніше про Святого Миколая, про його народження і, власне, як він прийшов до України, далі у наступному сюжеті. Як виявилося, найулюбленіше свято українських дітей – свято Миколая. За традицією, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Миколай приносить дітям подарунки і кладе їх під подушку. Серед дітей на Україні поширена традиція писати чудотворцеві листа. В ньому малеча вказує, що хорошого чи поганого вона вчинила протягом року, і просить подарунки. Розглянемо Миколая в інших інтерпретаціях. Є схожий персонаж у американців, вони його називають Сантою. До Америки цей образ занесли переселенці-голландці. З часом нідерландську назву Святого Миколая дещо спрощено та видозмінено на Санта-Клауса, а його часове відзначення затерлося та злилося з різдвяними святами. Мабуть, і звідси американська традиція дарувати подарунки саме на Різдво. Теперішній Санта-Клаус – це веселий дідусь із білою бородою та червоним капелюхом. Він літає в повітрі на казкових оленях і влазить через димарі до будинків, аби презентувати подарунки. Сучасного Санту придумав Климент Мур у тисяча вісімсот двадцять третьому році. Власне, Мур у поемі «The Night Before Christmas» першим зобразив Санта-Клауса як життєрадісного немолодого ельфа і поселив його в Лапландії. Пізніше карикатурист Томас Наст уперше намалював його товстим старим бородачем в окулярах, блазенському червоному ковпаку і з люлькою у роті. Існуючий нині зовнішній вигляд Санта-Клауса належить пензлю Хедона Санблома, американського художника, перу якого належить серія малюнків для реклами Кока-Кола. Взагалі, подальша історія Санти мала яскраво виражений комерційний характер, а його образ все далі віддаляється від оригіналу.
Пізніше, як прототип Миколаю у Радянському Союзі з'являється образ Діда Мороза. Він формувався переважно художниками та кінематографістами, протиставляючи його американському Санті, що проник після Другої світової війни до Європи і категорично мав протиставлятися будь-яким різдвяним традиціям. До України Дід Мороз прийшов, звісно, із Росії. Його прообраз слід шукати у п'єсі Островського «Снігуронька», поемі Некрасова «Мороз червоний ніс», вірші Брюсова «Цареві Північного полюса». Цікаво й те, що ще на початку ХХ століття Діда Мороза як новорічного персонажа взагалі ніхто не знав. Хай там як, а Миколай, на відміну від Діда Мороза, не є вигадкою. Він справжній, жив у триста сороковому році після Різдва Христового. Вважається, що цей чоловік мав дуже добре серце і був благодійником. Усе, чим володів, та все, що приносили Миколаю, він роздавав бідним та дітям. Його поважали, адже ця людина втілювала певні ідеали, які відігравали важливу роль у житті оточуючих. Тобто ті речі, котрі мало хто може пов'язати з Дідом Морозом, продуктом, котрий з'являється на певний час у році і стоїть під ялинкою. У свою чергу Миколай, як християнський ідеал, має, звісно, зовсім інше змістове наповнення.
В повітрі чути музику чарівно, дзвенить сніжинок, гомін золотий. Всім добрий день і щирі привітання. Постукав у двері наш Миколай. Вітаємо всіх телеглядачів зі святом Миколая. Отож, чи постукав він до дверей наших гостей, ми дізнаємося у них самих. В нас сьогодні в гостях, вітаю, дорогі гості, це директор Запорізького художнього музею Інга Янкович, із якою ми будемо вирізати сніжинки. Також будемо і з дітками вирізати, і з Аннею Поплавкою також. Це голова молодіжного об'єднання Запорізької організації Національної спілки художників України, керівник художньої студії «Червона птаха», також зі своїми учнями Сашею та Машею Карпенками. Вітаю вас в студії, вітаю вас зі святом. Врешті, що для вас Святий Миколай? Чи пам'ятаєте, чи поклали вам щось під подушку, чи гарно ви себе поводили, чи вірите вже дорослі в це свято? І також у діток потім запитаємо.
Ну, звичайно, Святий Миколай — це таке, ой, це таке найдобріше свято. Хоч і кажуть, що Святий Миколай комусь кладе або трісочку, або щось таке погане, але я такого, такої людини ще не зустрічала. Бо він дуже добрий.
Бублика вам не клали ще.
Ні, мені ні. І я не зустрічала такої людини взагалі, бо я, мені здається, що він такий добрий, що е, нікого не залишає без подарунків. Е, Зазвичай мені дарує солодощі. Я не знаю, як іншим, але для мене це солодке свято. А, я не знаю, як дітям. Що вам Святий Миколай дарує?
Нам чи лялечки, чи отакі конфети, і в них конфети.
О, бачите.
Цукерки. Все-таки любить Святий Миколай радувати цукерками своїх і маленьких, і дорослих. Аня, я знаю, що ви до свят е, готуєте якісь е, цікаві речі такі, бо е, атмосфера таке ж, також вона, да, створює відчуття цього свята. І до Нового року все ж таки, да, м, е, Святий Миколай – це прототип Діда Мороза. Це український Дід Мороз, так, так скажімо. Готуєте ви щось з дітками, як прикрашаєте будиночки?
Ми намагаємося взагалі дорослі подарувати максимально дітям радість, тому що щастя, радість – це найголовніше, добро, любов. І кожен день для дитини має бути насиченим мистецтвом, я так вважаю. І перед святами найбільша ця концентрація щастя і мистецтва. Зараз ми збиралися у Інги в музеї, дуже нам сподобався урок, ми витинали, якщо так сказати правильно, робили сніжинки. Маша і Саша зробили прекрасні роботи, ми їх хочемо показати на виставці. А сьогодні ми плануємо зробити такий експеримент, вирізати сніжинки, зробити з них такий, таку композицію сніжну, хочемо намалювати таке дерево засніжене. Дівчата мені допоможуть.
Власне, я розкажу секрет невеличкий, що ми е, зовсім е, так е, спонтанно зустрілися з Анею. Вона розказала нам, що готується от таке дійство, з дітками будуть вирізати сніжинки, готуватись до свята.
Так,
Я кажу, чому б не завітати до нас в студію, не показати нашим телеглядачам, як це робити, як прикрашати атмосферу, бо це зовсім просто.
ми покажемо.
Ви покажете нам, як це робити?
Так.
Так.
Ну, давай.
Ми можемо, ми будемо працювати.
У нас є...
Я б хотіла сьогодні показати, напевно, як правильно складати сніжинку.
Ось такий лист.
Інга допомагає, а я з дівчатами
Туда смотри. Туда прямо, вот на того дядю.
Найпростіший варіант, так, який можна зробити вдома.
працюю. Так. Тому, я думаю, є час подивитись, нагадати, може, хто забув, а ми працюємо.
Пані Інго, ви як спеціаліст, покажіть нам.
Так, мы... Да.
Так, а Анна Петровна конфета.
Девочки, смотрите вон туда, на вторую камеру. Смотрите, значит, ми, ми що робимо? Ми робимо спершу косиночку.
Ось таку косиночку. Потім ми складаємо в дитячу косиночку.
Починається з косиночки, тоді перевертається як трикутник.
Да, ще раз, у нас така маленька дитяча косиночка
А
Так.
виходить.
потім ліліпутська.
Ліліпутська, взагалі мал, манюня.
Ну, вам вже можна, можна навчати теж, як робити сніжинки у дівчат.
Так. Це ж мої вже помічниці, вони вже навчилися і мають зараз можливість показати, як вони складають акуратненько.
Тобто в три-в чотири рази треба звернути.
Так.
В три.
В три рази.
Нам потрібні три, три трикутника. Один перший трикутник, другий менший і ще найменший.
Ну, власне, дорогі телеглядачі, ви можете е, да, долучатися до справи і теж брати листочки, які у вас є там під рукою, складати і тренуватися разом.
Ще раз складаю.
А тепер найскладніший етап, треба зробити ще такий, таку стрілочку або кульочок.
Складай стрілочку таку. Угу. Складаємо.
Так, ось так.
Давай. Дуже міцний папір, і тому дітям важко. Можна допомагати трошки перегортати. Е, так, отак міцненько пережимай. Так. Угу.
Сніжинку можна зробити за три-п'ять хвилин, чи в залежності від її складності.
Так. Зараз якраз от вже одна є, поки ми тут готувались.
Так, тепер беремо а, оцю нашу заготовку і робимо куточок, щоб у нас вийшла зірочка.
Самі.
Давай я тобі допоможу куточок зробити тільки, далі будеш сама.
Угу.
Давай, давай, давай.
Обриваємо, робимо куточок.
Угу. Так.
А потім вже наша фантазія, потім, потім будемо фантазувати і вирізати такі дірочки, такий ажур, який нам подобається.
Угу. Ну, працюйте.
Щоб було зручніше, не обов'язково вирізати з такого трикутника, можна вирізати з такого ромба. Ну, давай далі.
Всіх, е, всіх отримали ромбік.
Вийшло? Так, давай, давай готуй деревце, я хочу його вже поруч зі своїми з- е, розмістити. У нас зараз тут
Вирізай тепер сніжиночку.
Інга, да, розкажіть, що у вас тут ось на синьому фоні, що це за композиція, що планується там робити?
композиція.
Це вже такі, вже картина така цілісна.
Ми хоч... Така невеличка картина, ми хочемо тут е, зробити композицію з наших сніжинок. Тут у нас буде головне дерево в центрі, з якого будуть злітати маленькі пухирці снігу. Тут ми зараз, я покажу, як намалювати швиденько такі пагорби засніжені, можна декілька хатинок, це вже хто як хоче, ялинки.
Аня, ви будете малювати, тобто і до, е, додавати туди фарбу.
А зараз я прям буду показувати, як це робити. От я зараз тримаю таку, такий пензлик невеличкий, у мене тут біла фарба, я трошечки її змочу водою і намалюю пагорби засніжені.
Зайчик, розкрой так, розкрий трішечки. І ось так вирізай зліва і справа.
Ну, наприклад, ось такі.
Тут так дуже важко.
Раз.
Ні.
Один е, помах кісточки, і
Один, достатньо один.
Зліва і
вже, вже ми
Навіть отакі,
справа вирізи різні.
бачимо, Аня намалювала пагорби.
так, отакі, такі лінії досить живописні, не треба тут е, якоїсь такої суперграфіки, ви робите з дитиною, треба це розуміти, що сам, е, самий момент, що ви разом працюєте, це вже прекрасно.
Розкривай ножиці поширше. Пам'ятаєш, я казала, що чим ширше, тим кра... ще ширше ножиці розкривай. А, ось так.
І тут треба насолоду отримати від процесу. Е, діти маленькі, вони тільки вчаться бути охайними, тому е, помилково вважати, що треба, щоб дитина зробила все так рівнесенько. Цьому вона ще навчиться. Головне зараз навчити дитину любити мистецтво і е, оцей час, як ми кажемо, вільний, насичувати не телевізором і комп'ютером, а мистецтвом.
Ну, видно, що Аня Поплавка справжній педагог, не тільки художник, вона вже мислить, як, як знайти, знайти гарний підхід.
Педагог. Ну, мені завжди хочеться навчити чомусь дитину, мені дуже хочеться, щоб це був урок е, у нас пов'язаний з мистецтвом, але е, якісь такі закони, якісь правила композиційні. Дитина має навіть маленька вже щось знати. От зараз я виділяю центральну композицію, у мене буде отут деревце ось таке.
Дивись, отут ще можна вирізати.
Можна навіть його трошки ширше зробити. Воно у мене більш міцне, буде основне, як я вже казала. Оці маленькі сніжинки будуть маленькими деревцями. Зараз дівчата щось на... вирізають, я подивлюсь, може ми з цього щось і зробимо. Якийсь пагорб. От зараз мені цікаво, що там вийде. А я поки малюю далі деревця маленькі, ось такі, можна так, так, можна ось так от.
Вже ми маємо пагорби і вже маємо три деревця. Така невеличка сім'я.
Так, ось дивіться, бачите, зараз я вам обіцяла невеличкий сніг. Ось хай він уже і пішов, той сніг. Ось хай вже, вже, вже він пішов.
До речі, очікуємо сніг на Новий рік. По прогнозам у
Так.
А, дивись, вже нема.
нас все ж таки нам
Так.
Можна я вже виріжу?
обіцяють
Обіцять, ну у нас вже,
Деревце.
справжню,
Розрішиш?
у нас вже є.
справжню зиму.
Можемо навіть домалювати місяць. Чому б ні? Трошки можна тут його раз, отак.
Зачекай, зачекай.
Хай собі живе там, світить.
Ну, ще ось.
Зараз мені вже дівчата щось покажуть.
Зараз все буде.
Як ідуть справи, Марія?
Так, о, яка красива.
Саша. Це, це, це дійсно намалювала, зробила, вирізала дівчинка маленька, не скажеш.
Марія. Так, так. Зараз я вже думаю, знаєте, що ми цю красуню можемо навіть змінити. Це вирізала Інга. Дякуємо, Інга. От ось у нас вже є дитяча сніжинка. Я вам скажу, що вона теж прекрасна. Ось у мене буде таке дитяче деревце. Ось ще. От навіть у мене вже конкурс, я вже не знаю, яку брати. Мені всі вони подобаються.
Дівчатка, от зверніть увагу, три хвилини і готові сніжинки і ціла аплікація вже.
Всі. Так, так. Ціла... З цього, з цієї ми можемо, знаєте, що зробити? А я думаю, якщо ми зробимо з якоїсь ялинку, давайте от знайдемо таку, щоб нам більш нагадувала ялиночку. А ну, так, от я зараз візьму і трошечки тут е, знайду такий собі
І по ходу можна ще творити, так? Вигадувати якісь нові речі.
Це ви робили?
шматочок цікавий. Я шукаю щось.
А зараз.
А ну, Машуня, що у нас є цікавеньке?
Еще одну.
Так, а я ось оцю візьму і отак просто її надріжу.
Як сніжинка перетворюється на ялинку.
Отак. На ялинку. Отак просто ми тут собі придумали.
Давай же моя.
Твоя? Добре. А ну, ось така от у мене вона вийшла. Тут трошечки обережно, трошки ми тут її доведемо, щоб не, не одірвались оці елементи цікаві.
Вот еще один. Вот две сни. Я буду две елочки.
Тут, тут навіть чотири може.
Можно еще одну?
Це з, з, маленьк, з маленької сніжинки, яку вирізала Саня, вийшла у нас така ялиночка.
Ось ось тут папіру вже немає.
Тобто, взагалі, без, без відходів можна працювати.
Так, але тут в мистецтві повинно все бути прекрасно і має якийсь символ, має якесь значення композиційне. Якщо воно сюди личить і воно красиво, чому б ні? От зараз я тут таку хатинку малюю, а мені знайдіть, будь ласка, для неї красиву Стріху, якщо це можливо. Знайдіть мені, дівчата, що мені... Дах знайдіть красивий для мого будиночку.
Я зроблю.
Давай.
Я так розумію, що це от творча уява, нічого ви не планували.
Вот має бути криса.
Ні.
По ходу ви вигадуєте цілий малюнок.
Та вигадуємо. Ну, ми працювали в музеї, от я хочу, щоб, може, Інга розкаже, як це все відбулося, тому що це завдяки працівникам музею все так чарівно було. Нас так прийняли, ми дуже вдячні, нам дали екскурсію, нам показали картини, ми, ми з дітьми вже не перший раз приходимо на виставку. І повирізали сніжинки, і в нас були натюрмортики, ой, пейзажики. А, до речі, натюрморти були з сніжинок. Так, ось мені Саня тут таку дає.
Так, це було, м, е, ми дуже раді різним відвідувачам музею.
Давай трошки напополам отак.
І в нас е, буває така форма роботи, як майстер-класи або уроки в музеї. Е, До нас приходять художні школи, приходять от Ані зі своїми дітьми. І ми, ще у нас є е, дружній дитячий садок, який до нас приходить. І ми не тільки проводимо екскурсії, як це завжди буває в музеях, а ми ще проводимо якісь заняття.
Ну, можно еще
І чомусь навчаємо дітей. Ось у нас зараз така
э, так по себе взять снежинку, еще одну маленькую.
У нас е, зараз така цікава виставка, і ми на цій виставці е, малювали. Малювали м, по мотивах е, творів, які були на виставці. А в нас зараз виставка, яка називається «Чотири автографи». Там роботи Галини Сапегіни, Тамари Дружини, е, Анатолія Грабчелєва і Степана Петровича Марчука.
То можна завітати, да, спостерігати.
Можна завітати. Діти приходять, приходили, дивилися на ці роботи і на, по мотивах цих робот робили свої твори. Дуже цікаво художникам, художники з великою цікавістю дивилися, що в дітей вийшло. Для них це було таке е, дивовижне відкриття. А перед Днем Святого Миколая ми з дітьми провели ще такий невеличкий майстер-клас, ми навчалися робити сніжинки. А сніжинки ж можна використовувати по-різному.
Да, можно хотя э, немножко так.
Ну, видно, що діти взагалі підковані і вже готові робити різні аплікації, робити сніжинки вдома самим.
Можно еще так по себе.
Власне, в нас час підходить до кінця, і в мене є невеличкий подарунок для дівчаток. Це мультик, про, яку, про, про який ми поговоримо трішки далі. І зараз останні, останні, скажімо так, мазки. Що ми маємо? Ми маємо цілу картину, так?
Пейзаж зимовий.
Пейзаж, замальовка – це така е, нічний ліс з хатинкою, з пагорбами взимку.
Останній е, такий штрих я доповню. Це мені тут манюню вирізала Маруся. Це у нас головне дерево сніжне, з якого злітають оці пухірці снігу. І я бажаю, щоб зима була сніжна, красива, ось така, як у нас на малюнку.
Власне, святкового настрою.
Святкового настрою!
Дякую вам, що завітали. Марійка, Саша, ви допомогли дуже, Інга.
Дякуємо, що допомогли нам з картиною. Аня Поплавка у нас була в студії, також Інга Янкович і дітки з студії «Синя птаха».
Червона.
Червона птаха. Е, Дякую вам. І врешті мультик, який я обіцяла. Це е, мультик про пана Коцького. Далі у нашому ефірі, поки ми будемо дор, е, домальовувати і додавати якісь штрихи на цій прекрасній картині.